Територіальні центри комплектування та соціальної підтримки – це органи військового управління, які забезпечують виконання законодавства з питань військового обов'язку і військової служби, мобілізаційної підготовки та мобілізації, облік військовозобов'язаних та резервістів, призов на військову службу, проведення відбору кандидатів на службу за контрактом та служби у військовому резерві, проведення в особливий період мобілізації людських і транспортних ресурсів, забезпечення і правовий захист військовослужбовців, участь у військово-патріотичному вихованні громадян, здійснення інших заходів з питань оборони відповідно до законодавства.
На сьогоднішній день Маріупольський районний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки Донецької області відповідно до покладених завдань та функцій продовжує свою роботу у місті Добропілля Донецької області. В Україні триває відбиття повномасштабного російського вторгнення, у зв'язку з чим Маріупольський районний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки продовжує виконувати завдання, заходи щодо мобілізації військовозобов'язаних осіб віком від 18 до 60 років. А крім мобілізації військовозобов'язаних, Маріупольський РТЦК та СП продовжує соціальну підтримку ветеранів та членів сімей та їх родин, оформлення, видачу, заміну та відновлення військово-облікових документів, оформлення матеріалів на навчання, вищі навчальні заклади Міністерства оборони України. Тобто продовжує виконувати роботу відповідно до завдань та функцій, покладених на територіальні центри комплектування та соціальної підтримки.
Запрошуємо всіх громадян Маріупольського району до міста Добропілля Донецької області. Завжди допоможемо у вирішенні ваших питань.